Всім привіт, друзі! Виходжу до вас на зв'язок в такому екстреному форматі, щоб встигнути поділитися з вами робочою стратегією, за якою вся моя команда заробила на цьому тижні дуже хороший результат. Статистику можете побачити десь тут зараз по сторонам, я вам її прикріплю. Хочу сказати, що це нова стратегія, яку ми протестували та вже видали в роботу всій нашій команді. Хочу нагадати, що в мене є мій телеграм-канал, в якому я публікую актуальну інформацію відносно стратегій і схем заробітку на валютному ринку. Тому якщо ти хочеш бути першим, хто почне заробляти за допомогою наших стратегій, переходь в мій телеграм-канал, підписуйся, посилання залишу в закріпленому коментарі. Ну, я вже повертаюся додому, буду сідати за графік і будемо розпочинати нашу торгівлю.
Так, друзі, я вже вдома, ми знаходимося на платформі. Давайте ж тепер спробуємо знайти ситуації для сьогоднішньої з вами нашої торгівлі. Обираємо першу нашу валютну пару зі списку, і для сьогоднішньої стратегії нам потрібно буде два індикатори. Це індикатор фрактали, Williams Fractal і індикатор M A C D. Зараз ми з вами його правильно налаштуємо. Settings. І ось тут ви зараз можете побачити налаштування для торгівлі на однохвилинному таймфреймі, друзі. Так, все, індикатори у нас налаштовані. І що ми, друзі, я тут можу з вами побачити. Давайте з самого початку зайду в угоду, поки є досить хороша можливість, і потім вже я вам скажу, чому ж я так вирішив. Будемо заходити на три хвилини, на десять тисяч гривень вгору. Угода відкрита. І тепер давайте з вами будемо її розбирати. І так. <clears throat> Що я бачу? Що у нас досить хороший тренд вгору. Ми з вами активно рухаємося все вище, вище і вище. У нас тут було в моменті перше перекриття імбалансу, від якого ціна наша дала досить хороший рух. І тут нам індикатор також це показував. Тобто у нас з вами в цьому місці був перетин синьої лінії помаранчеву знизу вгору, що свідчить про те, що ми з вами будемо активно рухатися вгору, і ви можете це, в принципі, тут побачити, що у нас був досить хороший рух вгору. І так само ось тут ми зараз з вами перекрили повністю весь наш імбаланс, і ми вже потихеньку починаємо рости вгору. Індикатор також уже підходить до перетинання синьої лінії помаранчеву, що також свідчить про рух вгору, тому ми з вами і зайшли. Ближайша наша ціль – це ось ця фрактальна ліквідність зверху. Давайте ж подивимося, що у нас взагалі відбувається на графіку. І на графіку можете побачити, в принципі, досить хороший рух вгору вже пішов. Як я, в принципі, вам і сказав, найближчі наші цілі – це ось ця наша фрактальна ліквідність. І ось до неї ми зараз з вами, друзі, і будемо йти. Залишилось буквально дві хвилини до закриття угоди. Давайте ж почекаємо на її відпрацювання. Ну, а тим часом, друзі, хотів вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, де ми ділимося абсолютно всіма своїми угодами. Разом з командою заробляємо, робимо хороший результат. Також в мене є свій закритий телеграм-канал, де ми абсолютно безкоштовно навчаємо новачків з нуля, як торгувати з нами разом на валютному ринку, де маємо повний курс, де маємо підтримку, зізвони, тобто все, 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 що вам необхідно. Тому переходьте нижче за посиланням, закріпленому коментарі і долучайтеся до нашої команди. Ну а тим часом залишилося буквально зараз ще хвилиночка.
І угода буде закрита, як ви можете побачити, досить хорошо пішла наша ціна вгору. Ну що ж, друзі, супер, маємо наш перший плюс. Давайте знову подивимося, що у нас тут взагалі на графіку відбулося. Як я вам, в принципі, попередньо сказав, у нас було перекриття нашого імбалансу. Індикатор наш свідчив про те, що м, зараз буде зміна руху напрямку ціни, і вона, в принципі, ця зміна і настала. Тобто ми з вами можемо побачити перетин по індикатору і активний рух вгору на нашому графіку. Давайте тепер оберемо іншу пару, не будемо тільки на одній. Давайте наступну візьмемо і подивимося, яка у нас тут ситуація буде. Так, що я можу відразу сказати по цій парі? Давайте подивимося, що у нас тут є. Так. Бачимо з вами тренд вниз. Індикатор нам також говорить про те, що ми з вами зараз будемо падати вниз. Тому, в принципі, зараз дочекаємося кращої точки для входу і будемо заходити в угоду. Будемо заходити на три хвилини, так само на десять тисяч гривень. Ну і, в принципі, друзі, можна відкривати угоду. Давайте тепер знову з вами її проаналізуємо. І так, знову ж таки, бачимо з вами чіткий тренд вниз, тобто ми з вами йдемо все нижче, нижче, нижче. Це можемо побачити по нашим кейхаям, вони все нижче і нижче попередніх. Ем, гарне відпрацювання тут з ліквідністю, тобто ми її зняли і дали маленький рух вниз зараз. До найближчі наші цілі це ось ця наша фрактальна ліквідність. Індикатор нам також говорить про те, що зараз буде зміна руху ціни, тобто наша синя лінія приближається до нашої помаранчевої, зараз її перетне зверху вниз, що свідчить про падіння. Тому, в принципі, власне кажучи, друзі, ми і зайшли з вами в шорт. На графіку ціна поки що стоїть на одному місці. Залишилося ще дві хвилини до закриття. Треба було трішки дочекатися кращої точки входу, але нічого страшного. Якщо ж нам ця угода закриється мінус, будемо з вами працювати на перекриття. Поки що посидимо, почекаємо. Тим часом, друзі, хотів вам сказати, що як тільки ми з вами досягнемо балансу в два мільйони шістсот тисяч гривень, я буду робити великий вивід для купівлі годиннику. В принципі, весь процес купівлі, який годинник, ви можете переглянути в моєму телеграм-каналі. Там досить цікава така історія виходить. Тому, в принципі, якось так.
Як можете побачити, друзі, дуже, досить гарно ми з вами пролилися вниз, залишилось буквально тридцять секунд до закриття нашої угоди. Як я сказав, найближчі цілі наші — це ось ця наша фрактальна ліквідність знизу, до якої ми з вами впевнено, друзі, і падаємо. Супер. Картина чудова. Залишилось буквально трішечки, і будемо мати наш другий плюс. Ну, в принципі, вже угода закрилася, друзі. Маємо другий плюс. Результат, я думаю, супер. Як можете побачити, в принципі, нічого важкого в цьому немає. Два індикатори, трішечки м- стратегії, і маємо хороший з вами результат. Тому, друзі, якщо вам цікаво, як почати заробляти разом з нами, переходьте в мій телеграм-канал, підписуйтеся і будемо разом з вами торгувати. Навчимо вас всьому, чому потрібно. Тому не впуска-, не пропускайте свій шанс. Посилання, як я вже сказав, в закріпленому коментарі. Будемо з вами на зв'язку. Побачимось.